Цього тижня Росія припинила співробітництво з ПАРЄ, нехай і тимчасово, але й водночас очолила Радбез ООН. Чим це нам загрожує?
Ну, нам загрожує не участь Росії в міжнародних організаціях чи її позиція там. Нам загрожують російські терористи, російська зброя на нашій території. Через те давайте говорити прямо, що відповідь на російську агресію не лежить в рамках міжнародних організацій, чи то Радбез ООН, чи то Рада Європи. Ви бачите, Рада безпеки ООН, вона сформована таким чином, що головування там відбувається на ротаційній основі, і, так би мовити, воно швидко змінюється, воно швидко плине, і функції головуючого загалом досить таки загальні. Це, ну, чесний брокер на переговорах, це чесний посередник, який лише проводить засідання і мало на що може вплинути в плані вироблення порядку денного і формування, зокрема, національних позицій держав. З Радою Європи трошки інша ситуація. Це спеціалізована організація, де можна, і, ну, в даному випадку треба було б закінчити фразу тим, що вилучити Росію чи будь-яку іншу країну з числа постійних членів Ради безпеки ООН, ну, це надто складне завдання, це завдання зміни взагалі статуту цієї організації, що
Що, в принципі, неможливо. Ну, на даний момент, принаймні.
давайте, да, з практичної точки зору неможливо, оскільки це потягне за собою масу інших питань, які ніколи не будуть розв'язані в рамках ООН. Рада Європи менш чисельна організація, вона об'єднує країни Європи, які загалом, треба сказати, ну, поділяють бачення принципів і демократичних стандартів. Через те там все ж таки, при тому, що теж часами дуже непросто знайти спільну мову, не просто знайти спільну мову між двома країнами, але коли там їх більше 20, то, зрозуміло, це завдання непросте. Тим не менше, там можна сформувати консенсус, коли мова заходить за принципові питання. Звичайно, Російська Федерація належить до числа тих держав, які, ну, не лише порушують якісь міжнародні свої зобов'язання, окуповуючи території. Звичайно, Російська Федерація перш за все порушує права своїх громадян. Це країна, яка, прикриваючись демократичними інституціями, насправді заглиблюється, знаєте, в такий у вир авторитаризму або взагалі диктаторства. Через те там було прийнято інше рішення з огляду на позицію, в тому числі позицію Російської Федерації щодо України, але список претензій до Російської Федерації в Раді Європи значно ширший, більший. Він висловлюється періодично різними державами. Це, звичайно, мова йде про дотримання прав людини, стандартів в самій Російській Федерації. Через те наша позиція має бути, моє бачення таке, Україна повинна вести тотальну дипломатичну війну з Російською Федерацією.